До фізичного навантаження також все індивідуально, дивлячись, як, як, як протікали пологи.
От, наприклад, качати прес, да? Ти ж це напрягаєш.
Та, і коли вони, і коли вони це задають. Крайній раз мені було запитання, чи можу я ходити до залу, це було на операційному столі. <laughs> Тобто мама, в нас було плановий кесарський розтин, в неї було, було вже в анамнезі а, о, о, дана операція, і вона, лежачи на столі, ми тільки починаємо операцію, а вона мене запитує, так а що, я в зал тепер не зможу ходити? Я кажу, зможете відновитись і вперед, просто говорити з, говорити з, з тренером все-таки, що ви тільки народили, тому що є нюанси, і фізична нагрузка вводиться плавно, і е, теж тренування тих м'язів тазового дна і прес, все це має бути індивідуально, вираховується.
І, напевно, в перші періоди краще оминати, так?
Так, тому що дійсно може бути, може бути ще й ускладнення, може бути та ж післяпологова кровотеча. Бувають дівчатка, і я теж стикалась з цим, коли а, після пологів на десяту добу приїхала дівчинка, не привезла, приїхала дівчинка з кровотечею, ніяк не могли вияснити, тому що ну ось їй шви зняли, все було чудово, а зараз в неї кровотеча. А потім виясняється, гарна йога така, дома вона вирішила собі позайматися і спровокувала кровотечу.